У кожного народу є події і дати, які складають опорні моменти його історії, основи історичної пам'яті та національної гордості. Для українського народу такою знаковою віховою є перемога у війні над нацизмом. Без перемоги над ворогом у 1945 році не постала б у 1991 році незалежна самостійна держава Україна.
Політика і та ситуація, в якій знаходиться наша країна, вона постійно вимагає від нас змін підходів к історії, і трактуванню, і баченню. Є дуже цікаве народне послів'я, що дерево красне корінням, а людина родом. Всі ті, хто перемогли німецько-фашистських загарбників, тому що агресорами їх не назовеш, вони дійсно були загарбниками. Це є наші діди, прадіди, і немає жодного роду, сім'ї в Україні, якого не коснулася ця біда. Україна була повністю під п'ятою фашистів. Україна, в залежності від території, перебувала практично в полоні більше 2 років, деякі області і 3 роки. За цей час зазнала наша земля страшенних втрат і практично була повністю розграблена. Я вважаю, що в кожній сім'ї повинні знати свій рід. Ну, наприклад, якщо в мусульманських странах ти не знаєш більше 10 колін свого роду, ти не можеш ходити в мечеть. Я вважаю, що ця практика повинна розповсюджуватися на Україну, що кожен повинен знати свій рід на 5-10 колін, тому що кожна політична сила, яка панувала на нашій території, намагалася знищити цю історичну родову пам'ять. Наприклад, в цей день свята я можу згадати своїх діда і бабусю. Дід Назаренко Павло Олексійович звільняв Україну, звільняв Прагу, штурмував пустину Гобі і Великий Хінган. Бабушка у вашому віці, до речі, була угнана на примусові роботи в Німеччину. Потім, за збігом щасливих обставин, повернулася.
І я думаю, що я не є виключним представником свого роду, який зазнав таких змін. Якщо ви поцікавитесь, студенти, молодь, а викладачі повинні знати це, я думаю, що в кожній сім'ї така ж ситуація. Хтось не повернувся, хтось був в полоні, хтось загинув. І наша з вами свята місія пам'ятати всіх цих людей, згадувати їх і знати, хто за нас пролив кров і хто дав нам можливість на сьогоднішній день мати свою державу і звільнив нашу страну від коричневої чуми німецько-фашистських загарбників.
Гуркоче 13-й день війни, і ніччю і днем передиші вета. Здіймаючись в небо, сліплять ракети, нема ні секунди для тишини. Як б'ються ті хлопці, важко представить. Кидаючись в п'ятий, 30-й бій за кожну хатину, стежину і пашню, за кожний бугор, що до болі свій. Нема вже ні фронту, ні навіть тилу. Стволів, що мов печі не остудить, окопи могили і знов могили. Всі змучились вщент, вже бракує сили, і все ж таки мужності не зломить. Про битви співали, мов мир на грані. Звучали слова і в самім Кремлі про те, що як завтра війна нагряне, то вся наша міць монолітом стане і грізно піде по чужій війні. А як обернулося на ділі, мовчок, бо про це ніхто й ніде. Та хлопців тоді заживе заділи. Вони темну зграю безстрашно били, тримаючись віри про світлий день, бо віра дзвенить і в душі, і в тілі, що сила підмоги ось-ось прийде і завтра, ну, може, через неділю. Всю зграю фашистську вмить розмете. Гуркоче 13-й день. Війна. І гримає, і рветься все дальше, дальше, і тим вона більше за все страшна, що пре не в чужім краю, а в нашім. Без обліку смерть та число атак, і втома пудами скувала ноги. І мариться, зробиш іще хоч шаг, і замертво звалишся близь дороги. Комвзводу пілоткою витер піт. Діліть сухарі, не здрейфіть, люди, неділя, не більше ще промчить, і сила підмоги сюди прибуде. На ліс, мов та сажа, звалилась мла. Де ж перемога і час розплати кожного кущика і ствола поснули всі змучені вщент солдати.
Ох, знали б цю правду бійці сини, солдати безстрашного взводу й роти. Чекати підмоги чи тишини не треба. І що до кінця війни не дні, а 4 великих роки.
Можна сміливо говорити. Ну, перед тим я скажу, що коли почалася Велика Вітчизняна війна, Черкащина, хоча її не було, але в нинішніх межах відправила на фронт майже 300 тисяч своїх земляків, з яких 280 не вернулося до своїх домівок. Цифри, звичайно, дуже страшні. Для черкащан можна сміливо говорити, що Велика Вітчизняна війна почалася рівно о 4 години 22 червня 1941 року. Серед тих, хто прийняв першу хвилину бій, був і Василь Юрченко із села Стецівка Звенигородського району. О 4 ранку, будучи в наряді 22 червня 1941 року, він, прикордонник Брестської фортеці, прийняв бій спільно зі своїми товаришами фашистської навали. Майже місяць в нелюдських умовах витримували вони осаду фашистів, вистояли, витримали, не допустили фашистів у Брестську фортецю. Чудом вдалося йому спастися, прийти до своїх військ під Москвою, захищати Москву. Був учасником Сталінградської битви, битви за Дніпро, звільняв Київ і нашу Україну, учасник звільнення Польщі. Велику Вітчизняну війну закінчив на території Германії, на річці Ельбі, де братався із американськими солдатами. Повоєнний, да, ще учасник японської війни. Ціла історія Великої Вітчизняної війни в одній особі. Не патріот свій, не герой нашої області, та не тільки нашого всього народу. Повоєнні роки працював у місті Ватутіно в автоколоні простим шофером, помер у 2002 році, там же похоронен Ватутін, виховав два сина офіцери. З першого і до останнього дня Великої Вітчизняної війни на фронті був і Сергій Вансяцький, з боями відступав до Єльні, потім через Україну пройшов всю, визволяв Чехословаччину. А після війни 26 років керував Черкаським районом.
Дождь, а это значит, плачет небо. По тебе скучают даже облака. Ты не вернешься больше и не обнимешь внука. Ты не согреешь меня таким родным теплом. Спасибо, дед, огромное за все спасибо. За то, что рядом был, за то, что воспитал. Надеюсь, слышишь ты, ведь чувствуешь, что рядом. Ты сделал много для меня, как жаль, что я не успел. И вот теперь склонилась голова над могилой, хотелось зарыдать. Но ты ведь не любил слез, ты был мужчина, никогда не плакал. Работал за троих и не щадя себя.
Ложился поздно, просыпался рано утром, всегда работа, без отпусков и выходных. Простой трудяга, орденами награжденный. Ты был примером для меня всегда и будешь им. Спасибо, дед, огромное за все спасибо, за то, что рядом был, за то, что воспитал. Надеюсь, слышишь ты, ведь чувствуешь, что рядом. Ты сделал много для меня, как жаль, что я не успел сказать, как я люблю тебя. Я не успел обнять, ведь ты закрыл глаза, и навсегда застыло твое теплое сердце, которое дарило когда-то мне любовь. Время идет, и белый снег года покрывает, но память не укрыть. Она всегда жива, как и любовь моя к тебе не умирает. Я не забуду все и внукам передам, как ты любил и ждал меня домой каждый вечер, а я не приходил и где-то засыпал. Но как же так, не смог я попросить прощения. Прости за это, дед, я глупый был тогда. Пусть ничего не изменят эти простые слова, но я всем сердцем уверен, что ты увидишь меня там где-то высоко, на небе улыбнешься и будешь знать, что на земле будут помнить тебя. А те, кто слышит этот трек, я вас прошу, поймите, что не должно быть чувства гордости, когда есть близкие. Пока они с вами рядом, прощения просите. Во всем прощайте, желательно, когда они живы. Огромное за все спасибо, за то, что рядом был, за то, что воспитал. Надеюсь, слышишь ты, ведь чувствуешь, что рядом. Ты сделал много для меня, как жаль, что я не успел. Я не успел сказать, как я люблю тебя. Я не успел обнять, ведь ты закрыл глаза, и навсегда застыло твое теплое сердце, которое дарило когда-то мне любовь.